Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Львів. Ранок двадцять сьомого серпня. п'ятсот п'ятдесятий день війни. Тисячі людей вже вважають це місто рідним. А тисячі ще вірять, що обов'язково повернуться у свій Харків, Маріуполь, Херсон, Запоріжжя чи навіть Крим. У кожного своя історія, у кожного свій біль, у кожного своє двадцять четверте лютого. Привіт! Чула по новинам, що у вас знову вибухи. Як ви? Ну, слава Богу. Бережіть себе. Обіймаю вас міцно-міцно. Вірю, що обов'язково зустрінемось. Евеліна Ковашова, місто Харків. Твір на тему «Моє двадцять четверте лютого». Коли почалися перші обстріли мого рідного Харкова, я дуже боялася, плакала, весь час тулилася до мами і запитувала.
Я весь час запитувала: мамо, що це? Чому так сталося? Чому це відбувається з нами? Адже ми нікого не зачіпали. Ми були такими щасливими. Мої друзі, де вони зараз? Як Тетяна з мого класу, у неї ж стільки старенька бабуся. Хто їй допоможе? Мама обіймала мене міцно-міцно і, стримуючи сльози, говорила лише одне: все буде добре, доню, все буде добре.
Виїхали в перший день війни в Ужгород. Там лякала цілковита тиша і поодинока сирена. Я не розуміла, що відбувається і чому мама постійно плаче. Потім Словаччина. Перехопило подих від звуку пасажирського літака, який йшов на посадку. Мама знову плакала. А я дуже швидко почала розуміти, чому вона плаче. Півроку жили у Франції.
А коли спрацьовувала тривога, мама не видаляла додаток з телефону. Я молилась, молилась так щиро, хоч і не знаю ці молитви, але вірила, що Бог мене чує, що Він захистить усіх моїх друзів, усіх українців.
Новосад Софія, одинадцять років, місто Львів.
Все було так добре, я вважала себе найщасливішою людиною у світі, живучи у найпрекраснішому місті і маючи безліч друзів. Так ось, двадцять четверте лютого. Весь час тривоги і на душі те ж саме. Друзі роз'їхались по всьому світу і так мало гарних новин. Я завантажила собі усі телеграм-канали з новинами. Тихенько, щоб мама не знала. Бо вона дуже за мене хвилювалась і не дозволяла читати. А я читала: Буча, Ірпінь, Гостомель, Маріуполь, Волноваха, Херсон, Харків.
Яна Пархоменко. Моя сім'я зі Львова. Виїжджали з мамою за кордон на початку війни. Вірили, що це ненадовго, що все швидко закінчиться, і ми повернемось.
Були в Чехії. Гарна країна, але ми там чужі. Вдома залишилися усі мої іграшки, я так за ними сумувала. Усі книжки, розмальовки, фломастери і навіть танцювальна форма. Рік тому повернулись. Книжки та іграшки чекали на мене на тих же місцях, хоча дуже припали пилом. А з форми я виросла, півроку зовсім не танцювала. А Наталя, моя тренер, тепер живе у Німеччині. Її тато захищає нашу країну. А от тиждень тому був приліт біля нас, то вікна та будинок трусився. Було страшно.
Єлизавета Нечипоренко, вісім років, місто Львів. Свій твір розпочну з подяки усім воїнам, які зараз захищають нашу країну.
Раніше я думала, що війна тільки в книжках. Ми вчили в школі про Першу світову, про Другу. Олена Миколаївна кожного уроку обов'язково перевіряла наші конспекти. А зараз вона вже не працює. Вона живе в лікарні зі своїм сином. Він був поранений під Бахмутом.
Палає техніка ворожа, наша Україна переможе. Горить, палає техніка ворожа, наша Україна переможе.
Дівчаточка, ви в курсі, що це вже третя сіточка, яку ми плетемо?
Клас!
Я ж думаю, що ми на цьому не зупинимось. Еге ж, подружки?
Ми ж маленькі павучки, аби не боліли ручки.
Поетеса ти наша. Я ще й окрім плетіння сіток листи пишу і малюнки малюю для наших бійців.
А я допомагаю мамі робити закрутки, відправляємо їх військовим.
А моя бабуся в'яже для військових шкарпетки, тому що скоро буде холодно.
Пам'ятаєте, як ми співали у нас в дворі та збирали гроші на дрон?
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на конанула, Москва згоріла і втонула, Москва пішла на конанула.
Одним словом, ми всі молодці. А ще як доплетемо цю сіточку,
То будемо супер молодці. Головне, щоб вона встала в пригоді нашим воїнам, щоб жоден паразит не помітив їх під нею.
А взагалі добре, що дякуючи нашим воїнам, ми можемо спокійно жити та співати. Правда, дівчатка?
Козацького роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Ну що, дівчатка, як працюється? Бачу, весело, з піснями.
Намагаємось підтримувати дух, не скисати.
Це ж правильно, а з піснею робити легше.
Навколо і так багато суму і бід, а ми ж таку гарну справу робимо.
А що, має бути по-іншому? Уявіть, якщо би кожна з нас розповіла якусь сумну трагічну історію про себе.
Наприклад, про початок війни, хто як його зустрів, що пережив.
Та ні, дівчата, ми не повинні проявляти слабкість, як і наші воїни. Ми маємо бути сильними і мужніми.
Оцей настрій мені більше подобається.
Ага, а то таке враження, що ми на уроці і пишемо серйозний твір.
А що б ви написали, якби це було так?
У кожної з нас якась історія, певне, була.
Так, бо кожна щось пережила. А у вас?
Дівчата, я не знаю, що б я написала, але ж домовились, без сумних історій. Тож працюємо, а я ще матеріал принесу.
Вікторія Демченко. Моє рідне місто Херсон. Телефонний дзвінок розбудив о пів на шосту ранку. Дзвінок, який змінив усе життя. Розділив на те щасливе до і таке невідоме і абсолютно незрозуміле після.
Не пам'ятаю ту розмову, а може її й не було. Все як в тумані, але чітко пам'ятаю голос. Кожен звук пам'ятаю. Війна, Віка, почалася війна. Сьогодні дітей краще в садок не збирати. Російська армія вже пройшла Чонгар.
На швидкоруч зібрана валіза, а в голові тисячі незрозумілих думок. І найголовніше, ніби струмом щосекунди так сильно пронизувало тіло. Як врятувати дитину? Боже, збережи її.
Перші вибухи, підвал, автоматні черги. Все, вони в місті, вони так поруч. Що буде далі? Чи будуть ці нелюди заходити в будинки? Що говорити, коли зайдуть? Що робити? Місто заблоковано. Місто ізольоване від світу, а вони тут.
Телефон просто розривався від новин. Вайбер, телеграм, дзвінки друзям. Ці гади глушили зв'язок. Але всупереч цьому ми зібрались на центральній площі міста, мого рідного і нескореного міста, побитого градами і залитого слізьми. Ми кричали, кричали щодуху, кричали, щоб почув увесь світ. Херсон – це Україна.
Нехай люди заселяються. Я бачила по новинах, що сусіднього села вже немає. Нехай живуть стільки, скільки треба. Так, ключі у шухляді на вулиці, там, де завжди їх клала бабуся.